Вітаю вас всіх! Напекла я от струдля, хочу вам дати рецепт з нього. 1 літра борошна, 100 грам масла, дрібка солі, 3 столових ложки олії, одно яйце, 1 чайна ложка соди погасити лимонною содою, кислотою, кефір 400 грам. Чи кисле молоко, чи кефір 400 грам. Замішуєте тісто, в муку киньте 100 грам маслом, перетріть з мукичкою, чуть солі всипте. А далі додавайте все остальне і замішуєте тісто. Замісили тісто, а тоді на 2 години кладіть в холодильник. Поки тісто в холодильнику, готуйте начинку. Нарізаємо кубиками яблука, а до яблучок добавте крохмаль, перемішайте і приготуйте собі цукор. Дістали ми тісто з холодильника і ділимо його на 8 частин. Беремо, розкачуємо тісто, тоненько так, розкачуємо тісто, ложимо яблучка, 1 столову ложку цукру на яблучка і в один бік поставити і закачуємо. От. Коли на дечечку я їх поклала, тоді роблю сиропчик. Ложку сахара з водичкою розколотила і легесенько змастила. Коли ставлю в духовку печи. Печіть от до такого стану, як я. Я не знаю, скільки минут і в кого яка духовка. Ну, їх довго не печеться. Ви бачите, от які в мене. Достала. Вони в мене трошки вистигли, і тоді я посипаю цукровою пудрою їх. Отак. Поки літо, його можна робити з любою начинкою. Яблучка, сливки, з сиром, з чим угодно. Смачного вам, будьте мені здоровенькі. Дай Бог, щоб ви могли це все робити. Дай Бог. Щасливо, удачі і добра.